Під час моєї поїздки до Києва встиг побувати на декількох місцях, де у дві тисячі двадцять третьому проводили реконструкцію або поточний ремонт трамвайних колій. У цьому відео пропоную подивитись на те, як відремонтували деякі ділянки трамвайної мережі в українській столиці. Перша локація – це довгоочікувана лінія уздовж вулиці Гната Хоткевича на лівобережній частині Києва. Ремонт лінії тривав більше року. Упродовж реконструкції працювали урізані тимчасові трамвайні маршрути. Відновили рух двадцятого березня цього року. Ремонт тривав почергово, де спочатку відновлювали одну колію, потім іншу. Для цього спорудили стрілки. Це дозволило залишити маршрут двадцять вісім Д з Позняків на Милославську. Ремонт повинен був закінчитись ще наприкінці двадцять першого року, але через відсутність коштів у Київпастрансу підрядник призупинив роботи, та й плюс війна поставила ремонт на паузу. Але закінчити Хоткевича було необхідно, бо це значно шкодило лівобережній трамвайній системі в організації руху та функціонуванні трамвайних маршрутів. Київпастранс узявся своїми силами завершувати роботи. Сама реконструкція передбачала переукладку колій на бетонні шпали. Сама решітка знаходиться на щебневій подушці. Також були замінені і трамвайні рейки на більш надійну модель. З березня цього року завершенням ремонту було відновлено рух шести трамвайних маршрутів. По київським міркам цей ремонт можна назвати задовільним. Ділянка пряма і, відповідно, проста для обслуговування. Також відокремленість лінії та оновлені колії дозволили підвищувати швидкість пересування трамваю. У березні мій підписник якраз таки відвідав свіжо відремонтовану ділянку на Хоткевича. Старі рейки ще залишились зі сторони проспекту Гагаріна, і після них вже починається відремонтована колія. Щебінь ще не розсипаний рівномірно. В одних місцях були купи, а в інших його не вистачало. Але коли я відвідував Хоткевича у травні, цю проблему вже усунули. Тепер трамваї бодро пересуваються відремонтованою ділянкою. Друга локація – трамвайне коло біля станції метро Героїв Дніпра. Тут розвертається шістнадцятий трамвай. Територію біля кінцевої синьої гілки вирішили переоблаштувати, там зараз роблять сквер. Через це перекрито територію біля розвороту і треба обходити ще п'ятдесят метрів мафів, щоб дістатися зупинки. Дуже по-київськи. Чесно кажучи, був я вперше в житті на Оболоні, і таке розчарування. Я очікував чесно більшого. Було замінено п'ятдесят метрів рейок та бетонні плити поставили в сторону вулиці Героїв Дніпра. Також замінено стовпи, що тримають контактну мережу. І все. Основні роботи проводили тут ще у дві тисячі двадцять першому, тож кардинальних змін не виникло. Але вразило наступне. При ремонті підрядник використав, увага, дерев'яні шпали. Цілий ряд таких дерев'яних шпал розташовано після переїзду з парковки. У дві тисячі двадцять третьому році Київ використовує дерев'яні шпали. Я думав, що це тимчасове рішення, але джерела у Київпастрансі підсказали, що міняти їх поки не будуть. Дуже сумно, коли колію укладають по технологіям минулого сторіччя.
Київ завжди був європейським географічно і ментально.
Комунальщики більше стараються над облаштуванням скверу. Є питання і до самого проекту, адже там не враховані пішохідні потоки до трамвайної зупинки. Пасажири замість прямого доступу до зупинки повинні обходити зелені насадження і робити гак. Деякі поспішаючі на трамвай пасажири будуть ігнорувати передбачені пішохідні напрямки і будуть витоптувати зелені насадження. Особливо це актуально взимку. Третя локація – вулиця Кирилівська. Роботи проводили у травні дві тисячі двадцять третього, де було проведено поточний ремонт колій біля Куренівського парку. Вражає якість проведених робіт, тому не дивно, що саме ця ділянка стала скандальною. По-перше, все ж таки рейкошпальна решітка встановлена на бетонні шпали, на відміну від минулої локації, але яким чином була вона облаштована? Неозброєним оком видно просідання та підвищення колій та їх нахили у сторони. Це пряма причина хитання трамваїв під час руху. І це буде погіршуватись, якщо з цим нічого не будуть робити. Також питання, як допустили до експлуатації рейки з підбитими сколами. Таке відчуття, що на складі залишили десь беушні рейки і просто вмонтували, типу, ніхто не побачить, але побачили. Загалом ремонт на Кирилівській зроблений таким чином, що його можна потім переробляти через рік.
Ладно, и так сойдет.
Окрім цього, були пророблені роботи на Контрактовій площі та на лінії одинадцятого трамваю до Пущі Водиці. Але, на жаль, у мене не було часу дослідити детальніше ці місця. Дякую вам за увагу. Я прошу підтримати мій канал підпискою, лайком та репостом цього відео у соцмережах. Пам'ятайте, що якісний громадський транспорт створюється, якщо це вимагає населення. Тому про це потрібно знати якомога більшій кількості людей. З вами був Макс і до нових зустрічей.